Вітаємо, друзі! З вами Аграрний коледж на Сковороди 18. Це відеожурнал «Відкривай світ через зарліт». Чи знаєте ви, що поняття бранч зародилось в Оксфорді у 80-х роках 19 століття? Його творцем вважають англійського письменника Льюїса Керрола. Саме він зауважив, що студентам і викладачам для більш продуктивної роботи необхідний загальноприйнятий час, щоб повністю розслабитися, поспілкуватися в неформальній атмосфері і підкріпити свої сили за чашкою чаю. Скориставшись своїм талантом вигадувати неіснуючі слова, Чарльз Лютвідж Доджсон, а це справжнє ім'я письменника Льюїса Керрола, об'єднав англійські слова «сніданок» – breakfast і «обід» – lunch, і відправив листа ректору Оксфордського університету з проханням ввести в розпорядок дня бранч. Пропозицію було схвалено, і незабаром бранч став новою традицією Оксфорда. Коли бранч твердо закріпився в умовах англійців незмінною традицією, відбулась подія, яка перенесла бранч через океан. У 1896 році почалась золота лихоманка, і сотні вихідців із Великої Британії поїхали шукати своє щастя в сніжних горах Аляски. Так бранч перебрався в Америку. А 1 серпня 1914 року розпочалася Перша світова війна, і англійські солдати, самі того не підозрюючи, поширили ідею бранча по всій Європі. Освітній бранч – це сучасний формат організації роботи з викладачами та здобувачами освіти, який надає змогу створити особливу атмосферу натхнення, підготувати та презентувати творчі кейси на різну тематику. Навчайся разом з нами. Відкривай світ через зарліт!